Знайомтесь, це Олександр Береговець і його молода команда. Місяць тому на Мірющенка вони напали на знімальну групу першого місцевого, застосували силу та газові балончики.
Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Тьома, Тьома! Оператора! Хлопці!
Того ж дня Артем та Катя пішли в міліцію, аби правоохоронці захистили журналістів, які працюють відкрито, від посягань на їх життя та здоров'я. Тим паче для Рівного безкарні перешкоджання роботі журналістів, а подекуди навіть і погрози, і пошкодження обладнання – не новина.
Він підійшов ззаду. Я взяв камеру, перевернув її на себе, отак от спереду, нібито робив селфі. Це була е, особа, яка вийшла з того бусика, який припаркувався на тротуарі, які почали штовханину з мешканцями, і ну, вони себе неадекватно поводили. Бо вони тільки вийшли з бусика, вони одразу штовхнули мене.
Я кричала: "Не чіпай, не чіпай", і люди так само кричали: "Не чіпайте журналістів-операторів". От, ну, от так от вийшло.
Для мене, як головного редактора служби новин, не важливо, яка зі сторін господарського конфлікту там права чи винувата. Важливо те, що було пряме порушення законів діяльності журналістів, більше того, їх били, травили газовими балончиками і так далі. Тому ми зараз в правоохоронних органів вимагаємо об'єктивного розслідування і вимагаємо притягнення осіб, які спричиняли ці злочини, до, саме до кримінальної відповідальності, а не до адміністративної.
Через розголос пустити справу на гальмах, як це зазвичай робиться, міліціонерам не вдалося. Адже нею зацікавились і в Генпрокуратурі, і в профільному міністерстві, і навіть під куполом Верховної Ради України.
Те, що нападають на журналістів, це ганьба. Дякую, що ви мені повідомили, наші депутати зроблять відповідний запит до правоохоронних органів. Що стосується Максимова, ми ініціювали збір підписів депутатів Верховній Раді про відставку Максимова. У мене днями була зустріч з міністром внутрішніх справ, де він мені повідомив, що вони прийняли рішення про звільнення Максимова із займаної посади. Ніхто не має права нападати не лише на журналістів, а на жодного громадянина України, якщо він не вчиняє ніякого злочину.
Ми на ці процеси впливаємо, повірте мені, є вже якісь домовленості, що воно резонансу набрало. Повірте, в мене на Львівщині, чи в Краматорську, де я був, чи в Сєвєродонецьку, чи в Маріуполі, ті самі процеси.
Я дуже прошу, як народний депутат, взяти на контроль розслідування цієї справи і знайти винних у вчиненні цього злочину. Дякую.
Та з тимчасово головного поліцейського Рівненщини навіть після такого резонансу, як з гуся вода. Мовляв, слідство триває, результати будуть. Потім, колись, може.
Я вам скажу, что открыто на сегодняшний день криминальное провадження, и еще раз повторюсь, воно будет доведено до логического завершения. Смотрите, следователь на сегодняшний день лицо процессуально независимое. Есть у него непосредственные руководители.
Которые проверяют, дают ему указания.
Ба більше, проти журналістів теж порушили кримінальну справу. Щоправда, в чому злочин тих, на кого напали тітушки, пояснити вже місяць як не можуть. Вбачається слідчим склад злочину в діях журналістів чи не вбачається? Якщо не вбачається, то чому провадження досі не закрите? Якщо вбачається, в частині чого вбачається?
По даному провадженню будуть проведено всі слідчі дії з метою повного і об'єктивного розслідування і буде прийнято рішення по ньому. На даний час провадження не закрите, але з найближчим часом по цьому провадженню буде прийнято рішення.
Ба більше, навіть того, що Олександр Береговець та його команда діяли організовано, слідчі і досі не помітили.
Збираються по цьому питанню докази і буде вирішено, чи це група осіб, чи це одна особа діяла. Ваш журналіст і ваша...
Тобто як западі?
Да, ну я буду по початку.
Олександр Береговець і справді заявив про права свого, вочевидь, підставного довірителя на будинок і земельну ділянку. Та навіть заборонив збирати інформацію на подвір'ї, яке вважає своїм. Щоправда, вже за тиждень після нападу його людей на нашу знімальну групу.
Які ще питання?
А от на минулий тиждень чи два назад там хтось з ваших хлопців душив нашого колегу, кидався на нього.
Що ви взяли, що з наших хлопців хтось когось душив? Я, наприклад, не бачив.
Ну, от з вами проїхала в машині ця людина. Я, ну, я відео бачив.
Я... Ну, ви так собі думаєте? Чи ви можете так сказати? Достовірна інформація?
Я можу стверджувати, бо я бачив відео, де ця людина виходить з вашої, з мікроавтобуса, на якому ви теж проїхали.
Угу. Добре, добре. Я не знаю, що це за людина, це мені нічого не говорить. Так? А можна вопрос задати? На якій підставі ви знаходитесь на приватній території?
Так, да, звісно. Ні, ну от, власне, нам сказали, що тут є конфліктна ситуація. Жінка, жінка представилась власником.
Я вам так, хочете, я вам навіть скажу. На сьогоднішній день власником будинку, земельної ділянки є Пилипака. Я її довірена особа, Береговець Олександр. Так? Хочу запитати і сказати вам, що згідно статті тридцять другої Конституції України, статті триста другої Цивільного кодексу, статті двадцять третьої про друковані засоби масової інформації і преси в Україні забороняється збирання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без попередньої згоди. І на сьогоднішній момент я вам забороняю здійснювати будь-які відео, звуку, записи на моїй приватній власності. Так? І в випадку, якщо ви зараз не покинете територію, я буду змушений звернутися до правоохоронних органів з приводу притягнення вас по статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України. Зрозуміли?
І такі випадки не поодинокі, кажуть активісти кредитного майдану, адже схема роботи у таких ділків однакова по всій Україні.
И не только у банков, у любой структуры маломальски серьезной бизнес-структуры свои собственные юристы, нотариусы э, и, ну, целый штат, я имею в виду, там в, в любом случае целая армия э, людей, которые занимаются этими вещами. Так вот, если нету решения суда, То поверьте, о том, что у вас забрали какое-либо имущество, его уже продали тридцать три раза, вы и знать не будете. К вам придут и по факту об этом скажут, что вы уже не власник. И, и с чего началась проблема на Мирющенко? Она началась полтора года назад. Даже не из-за того, что продано было из-за долгов, а из-за цены, по которой было продано это имущество. И кому? Это отдельный вопрос. Цена. Как можно было полтора года назад продать дом за двадцать тысяч долларов? Я не могу этого понять.
От тільки організованих груп, чия діяльність ну дуже вже нагадує рекет зразка дев'яностих, у міліції не бачать, а звернення депутатів Рівнеради ігнорують.
Так, пожалуйста, задавайте вопросы. Найти я не вижу проблем, чтобы, скажем, найти там моего зама, какого-то начальника подразделения.
Навіщо ви, що ви знову викручуєтесь? Ми з вами сиділи за одним столом. Цього всього, цього всього не було би.
Я вас,
Я вам сказав, що я це не лишу.
я вас прошу, соблюдайте субординацию.
Я вас попередив? Попередив. Послухайте, якби ви послухали, коли цей Олександр Береговець <clears throat> приміняв фізичну силу своїми бандитами під вашим, не особистим, під міліцейським кришуванням, коли він на Андрія Мельника бив цілу сім'ю, пенсіонер, так був? Чоловік-пенсіонер, дружина з чоловіком, син їхній був. І він виганяв цієї, з цієї квартири з таким самим дорученням. Це організована злочинна групіровка.
Есть, есть уголовное,
Ви це знаєте, вони працюють. Ви знаєте, де знаходиться їхня фірма, біля якого банку їхня рейдерська фірма знаходиться.
еще раз говорю, люди установлены, есть уголовное производство. Значит, я вам официально заявляю и обещаю, оно будет, я же говорю, доведено до логического, законного, скажем, завершения. Но я что хочу сказать. Давайте так, будем, скажем, как с нашей стороны, так и с вашей, пожалуйста, стороны, чтобы вы нам давали факты, вот, которые, ну, какие вы имеете, дополнительные. Вот, и вели... Спасибо. И, и плюс, мне хотелось бы, мне хотелось бы, чтобы со стороны точно так же э, некоторых э, представителей массовых э, значит, медиа, чтобы они вели себя, ну, скажем, больше, более толерантно, скажем, ну, с
Гладили по головці.
Тому перший місцевий вирішив провести власне незалежне розслідування, аби допомогти міліціонерам. Адже не лише на нашу думку, у Рівному діє організована група молодиків. Тож подивіться в ці обличчя ще раз. Якщо ви когось опізнали або постраждали від дій Олександра і його команди, звертайтеся в редакцію першого місцевого. Анонімність гарантуємо, а зібрані факти передамо за призначенням. Тільки разом змусимо правоохоронців відмовитися від кругової поруки, яка приносить неабиякі прибутки і ділкам, і, вочевидь, їх покровителям в мантіях та погонах. Дмитро Леонтьюк, Ігор Прокопчук та Артем Лаговський. Новини Рівного.